Благовіщення Пресвятої Богородиці. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, той, що освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. Тому він не соромиться називати їх братами, коли каже: «Я звіщу ім'я Твоє моїм братам, хвалитиму Тебе серед громади, і ще буду надіятися на нього. Та ось я і діти, що Бог мені дав». А що діти були учасниками тіла і крові, і він також взяв участь у тому, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, тобто диявола, і визволити тих, яких страх смерти все життя тримав у рабстві. Адже ж не від ангелів прийняв він на себе, а від потомства Авраама. Тому він мусив бути усьому подібний до братів, щоб стати милосердним та вірним первосвященником у справах Божих на спокутування гріхів народу. Тому, отже, що він страждав і сам був випробуваний, він може помогти тим, що проходять через пробу. Від Луки Святого Євангелія читання. Ті дні зачала Єлизавета, жінка Захарії, і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми». Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Ввійшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що б могло значити те привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька. Він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця».
Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я не знаю мужа? Ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе, тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога. Тоді сказала Марія: ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел. Коментар. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. Дорогі мої, ангел Господній звістив Діві Марії, що вона потрібна Богові, що вона має стати важливою ланкою, яка поєднає людину з Богом і прихилить до землі небо. Так Діва Марія підписала карт-бланш, згоду на усе своє майбутнє, від Вифлеєма через єгипетське вигнання і роки в Назареті, через хрест до таємниць слави. Що б не сталося, я твоя слугиня, я до твоїх послуг, розпоряджайся мною, як своєю власністю, я належу тобі, я вся твоя. Ми також маємо свої благовіщення, ми також потрібні Богові, маємо бути незамінною ланкою, яка зв'язує землю і небо, людину та Бога. Утім, людина нашого століття охочіше говорить: не буду служити. Вона панує на землі, і їй сниться панування на інших планетах. Хоча ніде правди діти, їй стає щораз важче запанувати над собою, покерувати власним розвитком і серцем. Людина заміряється керувати кліматом. Часом їй вдається примусити служити собі дощі, бурі та хмари. Однак вона не має влади над мінливою погодою власних настроїв. Вона безпорадна перед нудьгою, депресією і шаленою бурею змислів. Людина хоче змінити напрям течії річки і використовувати силу вітру, але сама вона не має сили йти проти течії, як тростина на вітрі, безвільно піддається чужим думкам, тискові, обіцянкам.
Її возять щораз швидші автомобілі, на роботі її замінюють машини, думають за неї електронні мізки. Втім, кохати, страждати, тужити людина мусить сама і не може. Щоб зекономити час, вона має експреси, комікси, блискавичні супи в порошках і швидкообертові свердлильні верстати. Має також безліч розваг, які обіцяють відпочинок. Але дивна річ, вона щораз більше втомлена і не знає, що стається з цим заощадженим часом. Отож вона будує кінотеатри та стадіони, але також психіатричні клініки і відділення для лікування від алкоголізму, а ті ніяк не можуть вмістити людей, утомлених життям. Я цей часто приклад наводжу, бо пам'ятаю, колись в колгоспах люди працювали від ранку до вечора, і роботу всю вручну треба було зробити, і мали час на вечірки, сходитися одні до других, посидіти, поговорити. Сьогодні за людину вся техніка працює, їсти варить, одяг перед машинки, городи обробляють технікою, і людина не має часу. Людина здатна продовжити життя своєму поколінню. Вона може відтермінувати смерть, вміє пересаджувати серце і нирки, обдумує собі захисту перед інвазією раку. Утім, одночасно, не змигнувши оком, нищить здорове і квітуче життя ненароджених. А якби захотіла, то може протягом кількох секунд змести з лиця землі все життя. Має засоби. Вона невільниця речей, над якими їй сказано панувати. Велетень, поневолений карликами. Людина не була створена невільницею. Вона отримала свободу і увесь світ у володіння. Вона повинна підкоряти землю, а все, що на землі, має служити людині. А кому належить вона сама, людина? Єдина на землі створена за образом і подобою Бога. Людина прагне комусь належати, мати здорове і міцне коріння, яке гарантує безпеку і радісне почуття незалежності. Вона прагне бути потрібною, жертвувати себе комусь. Без цього немає любові.
А без любові нема життя, все втрачає барви, світло і сенс. Нема для кого жити та працювати. Отже, кому належати, кому служити, кому себе жертвувати, кому сказати весь твій, а хто може прийняти цей дар людину, її думки, тіло, душу, біль і радість, початок і кінець, її життя і смерть, і вічність. Я вся твоя, говорить дівчина своєму хлопцеві, але він не прагне її усю, її думки його не цікавлять. Він не знав би, що робити з її душею. Я увесь твій, говорить хлопець своїй дівчині, однак небагато може запропонувати їй з того всього. Частину свого серця розтратив у різних пригодах, решту вже давно вислизнула з-під його влади. Він і сам собі не належить. Чи можна жертвувати комусь те, чого сам не маєш? Я увесь твій, говорить чоловік заробіткові, ти поглинаєш мене повністю. Я присвячую тобі всі свої сили, думки і мрії. Я весь твій, говорить егоїст, щільно замикаючи двері свого дому. Тільки мені належить мій час, моє здоров'я і моє життя. Я увесь твій, говорить людина своїй поганій звичці, забаганці, амбіції та задоволенню. Людина не належить речам, бо вони мають бути їй слухняними слугами. Вона не належить також землі, бо земля має бути їй підвладна, ані роботі, бо вона має бути тільки засобом упорядкування землі, ані собі, тому що тільки Бог є тим, від кого ми вийшли і до кого повернемося. Отже, людина належить Богові, і найпрекрасніше, що вона може зробити, це зі своєї доброї волі, за вільним вибором сказати: ось я твій слуга Божий, і слуга слуг твоїх, до яких ти мене посилаєш, ти, котрий клячав перед людьми на тайній вечері, щоб умити їм ноги. Я буду служити не речам, а тільки тобі. Я не буду хитатися, як тростина, від найменшого подуму, бо на твоєму слові опираю мої слова, на твоїй мудрості будую мої знання, і з твоєї присутності черпаю віру, радість і відвагу. Я належу тобі не частково, а цілком. Я віддаю тобі не те, чого маю по достатку, а все.
Я належу тобі не тільки в неділю і у великі свята, а завжди. Я не хочу давати свічки тобі, а комусь іншому недогарки. Все належить тобі. Я увесь твій. Щасливі всі ті, які зуміли так, як вона, довіритися Богу, благословенні плоди їхнього життя. Тоді можна без сумніву і страху віддатися іншій людині, діяльності і ідеям, так як може тоді поглинути наука, праця, розмова з дитиною, спів і захопливе спускання на нартах із засніженого схилу гори. Тому що всі їхні слова, думки та вчинки також зачаті з духа, якщо вони спроможуться сказати «увесь твій» і дотримати слова.
У привітанні ангела впадає у вічі те, що він вітає Марію не звичайним єврейським вітанням «Шалом», хай буде мир з тобою, а грецькою формою вітання «Хайре», яку можна перекласти «радуйся», як це є в молитві церкви до Марії, що складена зі слів історії Благовіщення. І все ж правильно буде розрізнити тут дійсне значення слова «хайре радуйся». Цим, так би мовити, вигуком ангела починається в істинному розумінні Новий Завіт. Слово знову повертається у святу ніч в уста ангела, який каже пастухам: «Я звіщаю вам велику радість». Воно з'являється ще раз у Євангелії від Івана при зустрічі з Воскреслим. І врадувалися учні, побачивши Господа. У прощальних висловлюваннях Ісуса в Євангелії від Івана з'являється богослов'я радості, що, так би мовити, висвітлює глибину цього слова. «Я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто радощів від вас не відбере». У цих текстах радість виявляється як істинний дар Святого Духа, як справжній подарунок Спасителя. Так вітальним словом ангела взято акорд, який звучатиме далі через увесь час церкви, і зміст якого можна почути в основному компоненті слова, яким позначена уся церковна благовість, Євангеліє, благовість. Радуйся! Це передусім, як ми побачили, грецьке вітання, і тому вже в цьому слові ангела відчиняються двері до народів світу. Так позначається універсальність місії християнства.
І все ж водночас це є словом, узятим зі Старого Завіту, і тому воно цілковито знаходиться в безперервності біблійної історії спасіння. У вітанні Гавриїла до Марії узято та осучаснено пророцтво Софронії 3, 14, 17, яке звучить так: «Виспівуй, о дочко Сіону, вигукуй радо Ізраїлю, цар Ізраїля Господь посеред тебе». Тут нам не треба вдаватися в деталі порівняння текстів між привітанням Марії і словом обітниці пророка. Суттєва причина того, щоб дочка Сіону могла ликувати, висловлена фразою «Господь посеред тебе». Дослівно це звучить «Він у твоєму лоні». Тим самим Софонія звертається до слів книги Виходу, якій перебування Бога у ковчезі означено як перебування в лоні Ізраїлю. Саме це слово знову повертається до Марії в місії Гавриїла. Ти зачнеш у лоні. Незважаючи на деталі цієї паралелі, внутрішня близькість обидвох місій очевидна. Марія уособлена як дочка Сіону. Обітниці Сіону сповнюються у ній несподівано. Марія стає кивотом, місцем справжнього замешкання Господа. Радуйся, благодатна. Ще один аспект привітання Хайре заслуговує на роздумування – зв'язок радости і благодаті. В грецькій мові обидва слова «радість» і «благодать», «хара» і «харіс» утворені від одного кореня. Радість і благодать взаємопов'язані. А тепер повернімося до змісту обітниці. Марія народить дитину, яку ангел титулує Син Всевишнього і Син Божий. Крім цього, було напророковано, що Бог Господь дасть йому трон його отця Давида. Він навіки пануватиме над домом Якова, його царству, його пануванню не буде кінця. До цього додається ще група обітниць, яка стосується немов би зачаття. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить, тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Розпочнемо з цієї останньої обітниці. По її мовному образу вона належить до богослов'я храму і присутності Бога у святині. Свята хмара Хекіна є видимим знаком Божої присутності. Вона приховує його мешкання в його домі і водночас вказує на нього. Хмара, яка кидає свою тінь на людей, потім знову з'являється в історії преображення Господнього.
Вона знову є знаком Божої присутності, будучи прихованим, Бог виявляє себе. Так через слово про очинення Святим Духом, слово вітання прийняло богослов'я Сіону. Марія ще раз стає живим наметом Божим, якому він по-новому хоче замешкати серед людей. Водночас при розгляді слів благовіщення в сукупності окреслюється таємниця Божого триєдинства. Діє Бог Отець, який дав обітницю непохитності трону Давида, а тепер садить туди спадкоємця, царство якого ніколи не закінчиться, остаточного наслідника Давида, прихід якого пророк Натан пророкував такими словами: «Я буду його батьком, а він буде мені сином». 2 Самуїла 7:14. Псалом 2 повторюється: «Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні». Псалом 2:7. Слова ангела цілковито відображають старозавітню набожність і все ж перевищують її. Через нову ситуацію вони набувають нової реальності, небувалої досі місткості й сили. Тринітарне таїнство ще не підкріплене, не вибудоване до рівня остаточного вчення. Воно само собою з'являється через відповідний спосіб діянь Божих у Старому Завіті. Воно з'являється в подіях, не стаючи наукою. І синівство дитини також не розглядається з метафізичного погляду. Так все залишається в межах юдейської побожності. Але все ж старі слова через нові події, що висловлюють, інтерпретують їх, самі стають новими, перевершують себе. Саме в своїй простоті вони набувають просто таки вражаючої нової величі, яка мусить, щоправда, розкритися в дорозі Ісуса і в дорозі вірних. До цього відноситься також ім'я Ісус, яке ангел, як і у Луки, так і у Матфея дає дитині. В імені Ісус є тетраграма та таємниче ім'я Хорив, яке зберігалося прихованим і повністю читалося, як Бог спасає. Ім'я, що залишилося наче неповним ще від Синаю, вимовлено до кінця. Бог є сущий і Бог, що спасає. В Ісусі доповнилося виявлення імені Божого, що розпочалося в палаючому терновому кущі.
Відповідь Марії розкривається у три етапи. Першою реакцією вітання ангела були переляк і задума. Її реакція іншою, ніж реакція Захарії. Про нього сказано, що він злякався і страх напав на нього. З Марією перше слово таке ж саме, вона злякалася. Але потім слідує не страх, а внутрішнє роздумування над ангеловим привітом. Вона роздумує, що могло б значити вітання Божого посланця. Так уже тут проглядається характерна риса Матері Ісуса, яка зустрінеться нам ще двічі в подібних ситуаціях в Євангелії – внутрішній діалог зі Словом. Вона не залишається в стані переляку від близькості Бога його ангелові, а шукає розуміння. Отже, Марія з одного боку виглядає як відважна жінка, яка залишається розсудливою, навіть почувши нечуване. Водночас вона стоїть перед ангелом як істинна жінка, в якої серце поєднується з розумом і яка намагається зрозуміти все Божій звістці. Так Марія стає образом церкви, яка роздумує над Словом Божим, намагається зрозуміти його повноту і подароване зберігає у своїй пам'яті. Загадковою для нас є друга реакція Марії. Після роздумів, з якими вона сприйняла вітання Божого посланця, ангел повідомив про вибір, що пав на неї стати матір'ю Месії. Марія ставить коротке, радикальне запитання. Як же воно станеться, коли я не знаю мужа? І знову розглянемо відмінність реакції Захарії, який із сумнівом відреагував на можливість призначеного йому доручення. Він, як і Єлизавета, були людьми похилого віку. Він не смів більше сподіватися на народження сина. Марія, навпаки, не сумнівається. Вона не питає, про що. Вона питає, про як здійсниться обітниця, шляху виконання якої вона не розуміє. Як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Це питання видається незрозумілим, оскільки Марія була заручена і за юдейським правом вже вважалася рівною заміжній жінці, хоча ще й не жила у свого чоловіка і ще не прийняла подружнього єднання. Святий Августин пояснює, що Марія прийняла обіт дівственності, а заручилася для того, щоб мати захисника для себе, як для діви. Та ця реконструкція події повністю випадає зі світу юдейства часів Ісуса і в такому контексті виглядає немислимим. То що тоді означає це слово?
Ясної відповіді сучасна екзегеза ще не знайшла. Стверджують, що Марія у той момент, ще не будучи взятою в дім, не мала стосунків з чоловіком, а доручення розглядала як таке, що треба виконувати негайно. Але це не переконує, тому що в час взяття у дім міг бути не таким вже й віддаленим. Інші тлумачі розглядають це речення як чисто літературну конструкцію, щоби продовжити діалог між Марією і ангелом. І це також не є справжнім поясненням запитання Марії. Можна згадати ще й про те, що намір про заручини висловлювався однобічно чоловіком, а жінку при цьому про її згоду не запитували. Але і ця вказівка не розв'язує проблеми. Отже, згадка залишається. <clears throat> Або достеменніше висловлюючись, таємниця знову запанувала. Марія з невідомих для нас причин не бачить жодного шляху, щоби могти стати матір'ю Месії через подружні стосунки. Ангел підтверджує їй, що вона має стати матір'ю незвичайним шляхом після взяття у дім Йосифом, а через отінення силою Всевишнього, через прихід Святого Духа. Він наголошує, нічого бо немає неможливого у Бога. І за цим слідує третя реакція, власне відповідь Марії, її скромне так. Вона виявляє себе як слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму. Марія стає матір'ю через своє так. Отці церкви інколи говорили, що Марія зачала через своє вухо, тобто через слухання. Через її послух слово увійшло в неї і принесло плід. У зв'язку з цим отці розвинули думку про народження Бога у нас через віру і хрещення, через яке Логос наново приходить до нас і робить нас дітьми Божими. Роздумаємо, наприклад, над словами святого Іринея. Як людина перейде у Бога, коли Бог не увійде в людину? Як вони зупинять народження смерті, якщо не будуть відроджені до нового народження, яке було би в чудесний і неосяжний спосіб дароване Богом, як знак спасіння із діви через віру? Я гадаю, дорогі мої, важливо буде почути останнє речення з історії Благовіщення. І відійшов ангел від неї. Велика година зустрічі з Божим посланцем, яка змінила все життя, минула. І Марія залишилася наодинці з дорученням, яке, власне, перевершувало всякі людські спроможності. Вона мусить йти далі дорогою, що веде через багато непроглядних місць, і розпочавшись із переляку Йосифа через її вагітність, і до миті, коли Ісуса оголошують божевільним, аж до ночі Христа.
Як часто в цих ситуаціях хотіла б Марія внутрішньо повернутися в ту годину, коли до неї говорив ангел Божий, знову слухати у вітання, радуйся, благодатна, слово розради, не бійся. Ангел іде, місія залишається, а з нею дозріває внутрішня близькість до Бога, внутрішнє бачення Його, відчуття Його присутності. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Коментарі вділяю благословення, ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!